Всім привіт! Дане відео для тих, хто починає працювати з електронною таблицею Excel, а саме починає виконувати якісь розрахунки і працювати з формулами. Отже, ми зробимо таку простеньку задачку. Задача в чому полягає? Для того, щоб народився кожен із нас, нам потрібен тато і мама. Два чоловіка. У тата і мами також є тато і мама. Ще два чоловіка. Таким чином, кожне покоління множиться на два. В даній задачі ми порахуємо, скільки людей за дванадцять поколінь брало участь у вашому народженні. Тобто, щоб ви народилися. І наскільки це пішло часу приблизно. Перше покоління. Тепер тягнемо автозаповнення і аж до дванадцятого. Ось дванадцять поколінь. Для того, щоб ви народилися, потрібно два чоловіка. Тепер додаємо формулу. Для того, щоб електронна таблиця зрозуміла, що ми будемо вводити формулу, ми ставимо дорівнює. І тут вже ми вводимо приклад. Тобто ця циферка, що зверху, множиться на два. І таким чином, якщо знову ж ми протягнемо автозаповнення, кожна верхня цифра буде здвигатися і множитися на два. Тобто ми бачимо, що за дванадцять поколінь, щоб ми народилися, потрібно чотири тисячі дев'яносто шість чоловік. Тобто це люди з різною долею, з різними характерами і так далі. І давайте порахуємо, скільки ж років на це все пішло. Ну, візьмемо так. Нове покоління з'являється через десь двадцять-двадцять п'ять років. Ну, давайте візьмемо посередині десь двадцять три. А тепер ми будемо просто до кожного покоління додавати двадцять три. Тобто дорівнює циферка ця додати ось так. І ось тут ми ставимо абсолютне посилання. Чому? Зараз покажу. Ось так. Таким чином, коли ми протягнемо автозаповнення, припустимо, ось станемо сюди. Що в нас відбувається? Це одинадцять ось, тобто попередня циферка до попередньої циферки додається ось ця перша. Коли ми протягнули, у нас пішов здвиг у формулі, але не там, де ми показали абсолютне посилання. Тобто двадцять три комірка ес один, ес один у нас залишається незмінною. І таким чином ми, цифра, яка знаходиться зверху, До неї додаємо цифра, яка знаходиться в комірці ес один за абсолютним покликанням. Такими простими формулами ми порахували, що за двісті сімдесят шість років для того, щоб ви народилися, минувши дванадцять поколінь, брало участь чотири тисячі дев'яносто шість чоловік. Тому користуйтесь Excel, якщо вам потрібні ось такі розрахунки. Тому що якщо ми будемо рахувати на калькуляторі, пропустивши хоч якусь цифру або допустивши помилку, ми в кінці отримаємо зовсім інше. Тому і використовують Excel в бухгалтерії, в економіці і різних розрахунках.